Це вже, вибачте, не моя проблема. Я завжди, послухайте,
Бо ви, ото було 19, 20, 19.
ну дозвольте мені сказати, я вас попрошу,
А ви через місяць чи два прийшли знову.
послухайте мене. Я вас запевнив, і тут перед усім депутатським корпусом, перед усією громадою так само запевняю. Без відповідного погодження на громадське слухання, якщо ви проти, значить ні про що мова далі вестися не може. Шановні мешканці як села Березова, так і всіх інших населених пунктів. Я за інвестиції у Хустський район, але думка громади для мене завжди має більше значення. Спіть спокійно і нічого не переживайте, якщо я даю слово, я ніколи його не порушу. Так що будьте спокійні і
Спіть спокійно.
спіть спокійно.
Дякую. Дякую.
А чому ви назначили знову?
Ну все, ми дали вам все висказати, давайте по черзі. Назар Іванович, я ще одне запитання.
Чого друге слухання, третє слухання назначили? На відповідь нам на це питання. Що ви зробили?
Я все.
Ми лишаємо за судом знаєте, таку.
Депутати, шановні депутати, ви будете тут сидіти, ви будете вести сесію, добре?
Ми будемо ото громадську непокору вам робити.
То по вашій думці. Я ще запитання.
Ні,
Але, будь ласка, жінки, заспокойтеся. Заспокойтеся.
що ви мене заставляєте?
Назар Іванович, я ще одне запитання на завершення. Ми вже хочемо залучити до звіту начальника відділу освіти. Чи виходить, що він штучно не йде до нас, чи він нас ігнорує як депутатів, чи ну, дайте нам якусь відповідь, як його керівник.
Олександр Михайлович, у вас є відповідний лист голови обласної державної адміністрації. Павло Павлович Русин був на президії, був на комісіях, мав бути сьогодні на сесії, але якщо керівництво області просить його прозвітувати про ту ситуацію, яка склалася, то з усією повагою до вас і до депутатського корпусу, я думаю, на наступний раз прийде, проінформує і не буде ніяких накладок і проблем, якщо так складаються обставини. Дякую.
Запитання, пропозиції немає. Заслухавши та обговоривши звіт голови районної державної адміністрації Павлія Назарія Івановича про здійснення районної ради державної адміністрації делегованих їх повноважень радою та відповідно до статті закону 43 України про місцеве самоврядування в Україні, районна рада вирішила звіт вище зазначено питання взяти до відома. У кого які будуть зауваження, пропозиції? Немає. Прошу голосувати за основу і в цілому.
За 19, проти 0, утрималось 8, не голосувало 9. Рішення прийнято.
Дякую, шановні колеги.
Наступне питання порядку денного про інформацію керівника Хустської місцевої прокуратури про стан законності.